Іди, каже, би той не верхоби у хаті.
Я того язика не намалював.
Найперший стовпчик тобі колядуєш.
Колядують непонятно.
Все, я пити не дай.
Де ж пити воду мінеральну?
Вінчуємо, господаря, чесною благою, ви все такі ж, як пташки весною, ви все такі ж, як сонце народжує, милостивий Боже. А за нашу коляду треба заплатити, треба дати два дукати та ще й погостити. Треба дати два дукати ще й голосів вмісто. Прошу пана, не дайте пописку. Можна дати пописку тільки не рукою, склянкою, порцелянкою та ще й оковитою. Як немає оковиту, то можна дати й пиво, бо значить, дождався ще такого дива. Христос ся рождає!
Славити його.
Мішко, Мішко.
Ти дебіл, я співаю. Зараз де мій хай він заспіває сам цілу коляду ти слова. Сам співає. Добре, я подивлюсь. Я тобі сказав, ти, блядь, співай ніхуя. Ти підер мой.
Сюда.
Да. А не треба прийти за мною. Що ти кликала?
Ти що?
Я тебе не кликала геть.
Я сам по собі!
Геть звідти, я тобі сказав.
Ти легенько, він мене. Ти легенько! Ого!